Новорічне свято вже настало. Як же довго всі його чекали. Але чому не чути сміх? Чому ще музику не чути? Щоб швидше вже прийшли малята, поплескайте в долоні, гості свята. В цій залі,
В цій залі казковій чудовій
буде
співати, гратись, ялинки танцювати.
круг І
І навколо ялинки наші, наші сніг, ми гостей привітаємо, молодят всіх вітаємо.
Зиму чарівниця, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не гавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не гавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож наче зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не гавай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай, і поле, луг, і все навкруг щільніше укривай.
У нас ялинка просто диво, іграшки на ній висять, та само її, до речі, вогники не горять.
Нічого, нічого страшного. Зараз всі разом скажемо: один, два, три, кольоровими вогнями ялинко засвіти. Щось не засвітилося?
Не хочу, не буду. Кожен рік одне й те ж саме. Один, два, три та один, два, три. Ялинка, вогні засвіти. Не хочу.
Не хочу.
Ой, ялинка заговорила. А може, давайте всі разом спробуємо попросити, тільки голосно, голосно. Раз, два, три, ялинко, засвіти.
А можна трішки тихіше кричати, бо від цього шуму у мене починається головний біль.
Такого ще не було. І що ж тепер нам робити? А може, ялинці жарко, і у неї настрій зіпсувався. Вона ж у лісі росла на свіжому повітрі, а тепер її у залі поставили. Давайте на неї подмухаємо, щоб їй стало прохолодніше. Давайте разом.
Не дмухайте на мене, не махайте, бо я можу втратити свідомість.
Ой, лишенька, а може її полити? Може, вона хоче пити?
Ну, досить мене вже поливати, бо на мені від сирості пліснява може вирости. Ой, як холодно стало. І кричали, і махали, і холодною водою поливали. Тепер я можу захворіти. <coughs> І не буде у вас свята, діти.
Нічого у нас не вийшло, тільки без паніки. Може, ялинка, як дитинка, щось хоче, а може, сказати не може. І починає вередувати. І тепер нам треба відгадати, що вона хоче. Ми її просили, щоб вона запалила вогники.
Так.
А може, треба лагідніше попросити? Зараз спробую. Ялиночка, красунечка, засвіти вогники, будь ласка. Не виходить. А може, нам її розвеселити, щось цікаве показати? Вона зрадіє і засвітиться. Нам пінгвіни допоможуть, розвеселить ялинку зможуть.
У сніжній теплі на моноклубі, з вами пінгвіни великі мої. Пінгвінчик я веселий, золитися з новорічним святом вітаємо всіх. Та ні, ні, та то не є крутає.
Покаж.
Лапи приводять на певний землі.
Богданчик, ми, Богдан.
Ми пінгвіни музиканти, вітаємо ялинки.
З Новим роком.
Новим роком всіх людей радісно вітаємо.
Радість. Марк.
Ми пінгвіни малюки, привітати вас прийшли, завітали у садок показати свій танок.
Зараз танок пінгвінчиків.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Rudolph did we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride. And soon the sky was bright, with Peter by my side. The horse was lean and lank, his fortune soon his life. We ran into a drifted bank, and there we got a fright. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ти ж
Моя.
Яка ж?
Бо ти гарнесенька, яка ж бо ти мала. Тебе я навіть ручками навколо обійму і зірочки, сніжиночку погладкаю.
Так. Танок з сніжинками.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки враз. Ми додому покладемо сніжки білі та пухкі, та й побігаєм навколо, як сніжиноньки легкі. Покружляємо
Ми зі сніжками вгорі. Ой, так гарно їх ліпити, дітям взимку у дворі. А тепер на спину треба наші сніжки заховать. Потім кинемо до неба, хай летять вони летять.
Але я точно бачила, що ялиночка сміялася, бо в неї гілочки від сміху тремтять. Може, їй не подобається, що у нас так брудно? А ми покличемо сніговичків, а вони потанцюють, ще й приберуть трішки. Сніговички, ми вас чекаємо, побачити вас бажаємо.
Ви веселі снігочки, та свідосно свят, що вітати з Новим роком, здоров'я побажати.
Микола, я веселий.
Я веселий сніговик, як то сніголосий сивок. Що а вики присілося до ялинки.
Молодець. Ми
Сніговички завзять, ми ведемо
Чотири, п'ять.
Танок сніговичків.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, світло-білі, наче вата, новорічна любить свято, вони краще на світо, запитаю, де це хто?
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із мокрий білий ліс, сніговий друг, ти радість нам приніс.
Вже метелиця співає, мама пряник випікає, і корицею смачненький, та ще з медом солоденький, друга друга пригощаю, та до шапки лягаю, мов прекрасний наш сто, запитаю, де це хто?
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із мокрий білий ліс, зимовий друг, І радість нам приніс.
Як чистенько стало в нашому залі. Ну як, засвітилося?
Ні.
Та чомусь вона сумує, щось не сяє, не блищить. Заспіваємо пісню дружно, щоб її розвеселить. Пісня «Ось яка ялиночка».
Ось яка ялиночка сяє у нас. Ми таку ялиночку бачим перший раз. Іграшки висять, вогники горять, мов струмочок чарівний, ллється дощик золотий, ллється дощик золотий. Щоб ялинці весело стало у садку, подаруєм пісеньку ми їй ось таку. Іграшки висять, вогники горять, мов струмочок чарівний, ллється дощик золотий, ллється дощик золотий. Голочки ялиночка стала нас справлять, хоче та ялиночка з нами танцювать. Іграшки висять, вогники горять, мов струмочок чарівний, ллється дощик золотий, ллється дощик золотий.
Не засвітилася наша ялиночка?
Ні.
Марія. Ми ялиночки.
Ми ялиночки святкові, одяглися у нове і прикраси одягли, з радістю сюди прийшли.
Настя. Ялинки.
Ялинки махаємо, у лівий крас, ми маємо безліч цікавих прикрас.
Зелені. Зелені.
І пишні, високі, стрункі, тільки колючі, наче руки.
Софія.
Я ялиночка зелена, хап ядочку вона, я вогником сад, молодят всіх вітаю.
Христинка.
Это
Добрий. Я. Голосно. Золо. На. Так. Ми тобі я. Дуже, дуже раді. Каріна. Від сороки. Від сороки.
Ми почули,
Що наша
що
що пота. Танок ялиночок.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Які чудові гості до нас завітали. Дуже дякуємо вам. Хто це сміється?
Я.
Хто сміється? Так це ж я, ялиночка лісова. Дякую вам, подружки лісові. Ви для мене станцювали. Я тепер весела стала. Ясно вогнями засяю, з Новим роком всіх вітаю. Дякую.
Ура! Вийшло!
Ялиночко яскраво сяй, всіх дівчаток та хлоп'яток звеселяй, хоровод веселий свій поведемо рік новий.
Новий рік крокує по землі, радіють і дорослі, і малі, а маленький хлопчик новий рік щиро посміхається до всіх. Ручки піднімаємо новий рік, радо привітаємо новий рік, плещемо в долонечки новий рік, стука у віконечко новий рік, новий рік крокує в рідний край, ти, ялинко, вогниками сяй, хай радіють діти кожен день і співають радісних пісень. Ручки піднімаємо новий рік, радо привітаємо новий рік, плещемо в долонечки новий рік, стука у віконечко новий рік. Кожну хату прийде новий рік, хай
Тихо білий сніг, вигляда малеча кожен раз. Хто ж таку красу створив для нас? Ручки піднімаємо, новий рік, радо привітаємо новий рік. Плещемо долонечки, новий рік, стука у віконечко, новий рік.
Добігає рік до краю, кілька днів лишилось, хай здійсниться, ми бажаємо все, що не здійснилось. З Новим роком вас вітаємо, зичим свят веселих вам, щастя, радості бажаємо всім дорослим та малюкам. Дякуємо за увагу.